Всім привіт! Е, Це з вами знову ваш улюблений ютубер EliasJackopp, Пеніс Пасхалка тисяча чотириста вісімдесят вісім. І в мене є гарна новина, це перші десять підписників. Я очікував таку популярність і зарані дякую своїм підписникам, як Морлоку, Дартеру та іншим. Ви дуже сильно мотивуєте мене знімати ці відео. На жаль. І я став. Я оце отримав роботу на автомеханіка і буду ремонтувати машини або щось таке. І у мене є з собою енергетик, а, називається Red Bull, а, без цукру, тому що я жирний. Ем, і я закинув спорт. Мені, якщо чесно, похуй, я просто скуф. Е, і ви, підписники, дуже сильно мотивуєте мене е, дражнити Астронайта. Мені подобається, коли він е, його бомбить в чатіку. Е, тому, ну, давайте зараз відкриємо і поп'ємо. Блять. Ну це, ну це тупо стандарт, це класика. Я вообще люблю енергетики пить, но мама забороняє. Ладно. Ах, что-то жарко стало, включаем вентиляторы. Бля, реально в цій масці занадто жарко, але, ну, треба терпіти, не хочу показувати своє лице. Лице покажу, коли буде на цьому каналі десь або сотні підписників, або щось інше. Зараз мене ніхто не дивиться, або максимум дивляться якісь школярі. Бо я долбойоб. Але у мене відео, ну, набирають щось там або щось ні. Це добре, що роботу скоро знайду. Я буду отримувати гроші. Ще й побачив, якась там машинка коштує дві тисячі швейцарських франків. Можливо, піду куплю. Але її раніше за мене. На жаль, у мене доки є максимум є це десь сотня франків, бо я ж не заробляю. Ну і стараюсь щось канал вести, але так. Так собі. Ой, вентилятори пасхалка. Короче, медный бычок.
Ох ти ж піздець, яке воно газоване. Ну так. Сказати. ем, Щось реально мені жарко стало. Але я реально радий, що у мене десять підписників. Мені реально це мене мотивує знімати ці відео. Це мене якось тішить те, що я реально щось досяг на Ютубі. Хоча я ж навіть монтувати не вмію і заливаю відео тупо на попало. Не знаю, можливо, в майбутньому щось почну таке знімати зараз. Планую десь виробити ігри або щось інше. А так, іду на роботу. Тому, звичайно, дякую вам, підписники. Ви мене дуже сильно мотивуєте знімати відео. Але так, у мене зараз є тільки десять підписників, доволі мало переглядів. Мої відео мало чого набирають. Але ну добре, так тому і бути. Ну, дякую за увагу.